Був, здається, вже червень місяць. Ми стояли вже по Печеніжському, ну, по Сіверському Дінцю, Печеніжське водосховище. Чергували з побратимом, вже було діло під вечір. Почув, що заходить вертушка, вихватив стінгер, зробив постріл, і ворожий Мі-8 упав тоді. Дуже, як би сказати, кошмарили нашу піхоту. І основна була задача захистити піхоту від авіації. Прийняв для себе рішення, що з ворогом потрібно боротися не в себе вдома, а коли він ще подалі від твого дому. Тобто, коли вже до тебе додому прийде, то це буде вже запізно. І в цьому я вже впевнився не один раз. Тому що бачив, коли якщо починає ворожий танк або міномет доставати, то все, населеного пункту не буде. Його просто зітруть під фундамент. Ну, це ось власна продукція, те, що самі вирощуємо, самі забиваємо. 92-га бригада, вона за мною шикарно мене демобілізувала. Тобто вона мені надала всі документи, які потрібно, всі виплати, все, що вона була зобов'язана надати, вона все зробила. Соціальний захист так само все, в принципі, проплатив. Морально так от, да, важко перестроїтися, коли ти проживаєш з побратимами довгий час, ти до них звикаєш, ти звикаєш до цього всього, то, звісно, да, адаптація така, постійна ностальгія якась, хочеться назад.